Ким же являється Ісус Христос? Це питання, котре цікавить багатьох. І насправді Біблія нам дає відповідь на це запитання. В Біблії не одне місце є, де вказано, ким же являється Ісус Христос. Ісус Христос являється Богом. Богом, котрий створював світ, Богом, котрий спілкувався з Авраамом, з Мойсеєм, і тим самим Богом, котрий прийшов 2000 років тому на цей світ у плоті, і котрий помер за кожну людину, щоб ми всі могли повернутися до Бога. І якщо ви хочете дізнаватися більше на духовні теми, ви можете підписуватися на канал докторів теології Салтаненко і в Ютубі, і в Телеграмі, щоб духовно зростати і дізнаватися більше на духовні теми і наближатися до Бога.